Там и так далее.
Давайте пропозицію поставимо пам'ятник.
Нет, а что вы это? Хай будет это.
Хай стоїть.
Хай стоит, что не, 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 нету места?
Старий закон України.
Нет, есть место.
Є рішення сесії міськради.
Вы с людьми хоть это то беседовали? Не, не,
Компанії ВІК є
я еще раз вам говорю, что ВИК это уже
Надо нас людей собрать було.
Вы почему? Где, де- где депутаты? Вот где депутаты?
Если хотят завалить, ни с кем не согласуют. Если хотят построить,
Нет, я вам еще раз говорю.
и тут аккуратно Сняли плитку, продали ее, уже памятник ему поделали, кто-то себе на даче расстелил это, а сюда понастелил, гляньте, бардак.
Нет. Тут же люди, вот люди хотят.
И никто не привлечен к ответственности.
Вот иди сюда, депутат. Что такое?
Я вам Я вам відповідаю, як депутат від Червоної Гори, я буду стояти біля цього пам'ятника, поки не буде обговорено
Что ты Вот это другое дело. Вот что депутат.
Рішення міської ради треба скасувати. Скасувати, тому що не питали народу.
Не надо, мне.
Депутат Червоної Гори, ще раз питаю. Я был против, я был против, шановна. Я еще раз кажу, я был против.
Кто ты така?
Ви є,
Не, не, кто ты така?
Це люди, людина, яка це рішення
Нет, ты, ты, это организатор Это ты организатор.
Я організатор, да, організатор.
Ви прожили своє життя, не заважайте молоді нормально жити.
А хто їм заважає?
Стройте, стройте молодь.
Стройте это.
Молодь, стройте. А зачем ломать?
Хліба за що купити?
Стройте.
Ви дивіться ціни.
Стройте новое.
Почему ви там на сесії не рішаєте? Почему не рішаєте? Вот товариш полковник, это ви, я бачу, що ви, ви зважена людина.
Стройте новое.
Я от бачу, ви зважена людина, понимаете? Вот з вами можна дискутувати, понимаете? Но не орать. Это надо побеседовать с людьми. Вот пускай они соберут людей.
Ви ж за вас
Що таке, це нормально, що
Це небезпечно для вас.
Я вас розумію, шановні.
Нема. Читають. А у Спокойно на переплавку.
Я сумніваюся, що ми
Надо его довести и на количество асфальта сразу. Не воровали.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам!
двадцять першого травня дві тисячі п'ятнадцятого року ввійшов в дію Закон України про так звану декомунізацію. Шість місяців давалося органам місцевого самоврядування, щоб позбутися від тої комуністичної символіки та тих постаментів особам, які чинили злочини проти держави Україна. Як ми бачимо, в місті Бердичеві цей процес фактично не відбувся. Для того, щоб е, вирішити цю ситуацію, ми як містяни, зокрема я як свободівка, е, ми звернулися до місцевої влади з вимогою двадцять третього листопада, саме до дня вшанування пам'яті героїв Базару, е, демонтувати пам'ятник Григорію Котовському. Як всі ми знаємо з вами з історії, саме Григорій Котовський, як керівник дев'ятої кінної дивізії Кримської, очолював каральну операцію проти української армії. Було захоплено в полон тисячу хлопців, чотириста з них було зарублено, шістсот катовано. Як результат, в самому селі Базар Народицького району Житомирської області є братська могила, встановлений меморіал їхньої пам'яті. Щороку ми їздимо туди і покладаємо квіти. Але разом з тим в рідному місті ми бачили саму, саму постать, пам'ятник Котовському. Саме щоб усунути оці такі непорозуміння, якщо то так можна назвати, ми написали звернення, розробили проект рішення. Звернення підписало багато політичних сил, громадських організацій та бердичівлян.
Саме двадцять третього листопада сьогодні було реалізовано рішення міської ради, демонтовано пам'ятник Григорію Котовському. Вважаю це справедливо, історично. І на закінчення хотіла б сказати, не забудьте ви, кожен, вшанувати пам'ять героїв базару, пам'ять хлопців другого зимового походу, які боролися за незалежну Україну проти радянщини. Поставте свічечку. Слава Україні!